Друзі, ще одна красуня готова до передачі клієнту. Зроблено повний комплекс детелінгу. Завтра люди приїдуть з міста Вінниця і будуть забирати свою омріяну цукерочку. Що по цьому автомобілі зроблено? Було видалено всі брудні залишки бітуму і таке інше. Потім зробили легеньке полірування кузова, нанесли захисний склад напівкерамічний, який буде захищати від бруду, від налипання, буде відштовхувати воду і зберігати саме такий вигляд, який зараз є. Автомобіль виглядає просто неймовірно, особливо в цьому кольорі. Мабуть, це мій один з найулюбленіших кольорів для Kia Niro. Також зробили консервацію зовнішніх елементів пластикових. Ви бачите порожки, вони всі матові, чорні, насиченого кольору, гума те ж саме. Автомобіль тепер виглядає просто як новий. Впевнений, що коли клієнт приїде, він буде просто не те, що задоволений, а шокований таким станом автомобіля. В салоні зробили хімчистку, всі шкіряні елементи, кермо, боковушечки сидінь, все це пропрацьовано, все матове, таке, як з заводу. Автомобіль має пробіг 50 тисяч кілометрів, має підігрів керма, підігрів сидінь, всі асистенти, безключовий доступ, музика JBL з підсилювачем, сабвуфером, амбієнт підсвітку багатокольорну, дістронік, утримання в полосі руху, сканування мертвих зон. Ну, коротше, дуже гарна комплектація. Цей автомобіль я привіз з Німеччини, розмитнив його, і він завтра отримає свого нового власника. Подивіться, в якому все стані. Просто чудово. Друзі, ROST AUTO, мій телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь там. Я викладаю всі оновлення, всі автомобілі, які є в наявності, як я за ними доглядаю, які автомобілі є в дорозі. А також, друзі, ви можете замовити автомобіль під себе, в якому кольорі побажаєте, в якій комплектації. І 2-3 тижні почекаєте, і автомобіль ваш приїде до вас.
Клас. Стан просто чудовий. Детелінг підкапотного простору, консервація всіх пластикових елементів спеціальним засобом для підкапотного простору. Це все зроблено. І саме в такому стані автомобіль завтра поїде до свого нового власника в Вінницю.